Хто там є?
За птахами.
Ну так. Чорній синиці тут якраз добре знаходитися ось на такому, да.
Всі впізнали, що це таке?
Так, це цей клен.
Ні, ні, не клен, бачите, сережки висять ось такі.
А, тоді береза.
Ні, схоже на березу, дуже схоже на березу, але не вільха і не береза.
Вільха.
Горіхи, які ви їсте, лісові горіхи.
Ліщина, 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 ліщина.
Оце ліщина, ліщину раніше використовували, ну це маленький кущик такий, але дуже гарні вудилища, держаки для граблів. Вон у мене палиця ліщина, вона міцна, легенька, тобто нею можна, не знаю.
Вот это люди, Андрей, это было мощно.
Молодець. Давай, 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 давай.
Приз буде погладити карата.
Комаха вже вилетіла. Можемо розрізати, тільки подивитись, де вона була. Ну, чи...
А давайте подивимося там, де комаха є.
От комахи зараз вже нема в цю пору, їх вони вилітають. Бачите, тут була порожнинка. Тобто, якщо б ми влітку розрізали, там би був білий черв'ячок. Якщо десь на початку осені, там мушка така, наче з крилами, а потім вона вигризає вихід, вилітає.
Можна спробувати з'їсти?
Я думаю, що воно буде те. Розміщується теж стежка розмічена, ми спеціально сюди пішли. А так можна вийти до
У них нема такого слова, ні? А, ну, подожди.
Цікава тополя.
Математика. Ще година я щоб зареєструвати, хто хоче.
Я и, я и математика, знаете, это прям вообще не, не то.
Да. Да. Ще година да, на уроці математики.
Може,
Убивают! Убивают! Меня обзывают порожней множиною.
На уроці математики.
А, і зараз
Нам треба ще а, блакитні
А ось тут крупніші губки, бачите, зараз упаде на нас.
Воно впаде на тебе.
О, Господи, что ты делаешь?
Ти вирвав його з корінням. Ти відчув свою силу.
Оце тільки наверх треба дивитися. Можете так, так робити, вогонь ніколи не обпікає, коли і прямо через вогонь. І палець чорніє. А благодатний вогонь, бачили, в Єрусалимі сходить, взагалі ніякий вогонь не обпікає. Ой, тільки не, не, не торкайтесь боків.
Попало чи ні?
Я, як можна було здогадатися розказати?
Чуть-чуть, чуть-чуть правіше треба було, отак воно не попало. Тому треба на наступну екскурсію приїжджайте в касках.
Когось, напевно. Катерина Петрівна, дивіться, що в мене є. Опа.
Ой, щось є ползунки. Да, вот смотрите.
Тобто його треба вимочити в солоній воді або відварити, і перший відвар. Ні, ні, ні,
Его ножом, да? Это моя палка.
Он який він красивий знизу, бачите, білосніжний.
Може, його розріжемо?
Давайте. Різні міняють кольори, підберезовики, підосичники міняють.
Правда, якщо...
Що що є?
Це ж місцева.
Пожалуйста, держи его крепче.
Це такі такі.
Дивись, я скинула тобі яйця.
Ну що, йдемо далі.
У мене ще історія. Вже лише три місяці. А минулого року я його навіть не зустрічав.
Ты говорил в прошлом году, что
А, ну, да.
С вами еще вроде Катя ходит.
Так, Андрій пішов вперед, давайте доганяємо.
Ще ходить Педро, ще ходить.
Людина, якщо без паніки, якщо ти впевнений, що це не небезпечно, і виконуючи мої команди, вона опирає. Ось тут дивіться, бачите, калюжа невелика, але чим цікаві болото. Ось якщо бачите,
Это тебе. Какой Шуазель?
Тоже на сміття. Там біля музею тоді вже.
Что мы все должны выпить по бутылке.
Герой.
Но мы выпили. Мы просто сделали вот так.
До речі, оці гнізда маленькі, їх можна збирати собі для колекції, чи це шкодить пташкам, як думаєте?
Не шкодить.
Ці гнізда одноразові. Гнізда великих птахів, лелеки, хижі птахи, там ворони, у них гнізда багаторічні, тобто щороку вони приїжджають. Якщо хтось втоне, ми його місце, ну потім його іменем те місце назвемо. У нас на іншому болоті, де люди провалюються, дитина йшла і питає, а, а де дирка, якась там дирка, де Леся Нікітюк провалилася, вона, а де Лесіна дирка? І це пішло з цієї подачі, що в нас там є Лесіна дирка, ще чиясь дирка. Ми вийдемо до автобуса, Так, щоб не спішати, бо, бо
Скільки років цьому біноклю?
Я думаю, далі ми так не розтягуємося, бо
Скільки ви
Я, конечно, могла б це зробити одним способом, але
там що там пару зупинок біля стендів, біля капища.
Кого ти його вкрав?
Ми можемо там ще по лісу, якщо часу а
я хочу ще раз вибратися, тому я ще
Яринка,
кілометр на
раз стрибаю.
ти стрибай таки.
кілометр це вже сто гектарів.
Чекайте, якщо... Ні, правильно, правильно.
Водичка по всему телу идет.
И ваш телефон.
В нормальному, це в цьому
Я.
Можно вот так вот, да?
місці кінці серпня висохла, знову а так
Леся, тебе помочь? Ох, ох, я плавал.
Ты упал в болото!
Нет, там была земля, я тоже ступила, оно провалилось.
Найглибше болото сьогоднішньої ситуації.
Это идеально просто.
Я
Вот, вот смотри, смотри, вот видишь, вот тут вот уровень воды вот так вот ты
Горизонтально.
То есть весело было?
То есть он, он вот, вот так где-то в воду. Илья, а твой телефон где?
Все, сонечко сховалося, так одразу холодніше стало. Було тепленьке.
Ось, наприклад, зараз, враховуючи, що
Додому і годувати його кашею, розростуться так, що за дві доби на півтора міліметра. Тобто він рот не зможе відкривати, якщо перестане гризти. Справжня зброя кабана не верхні ікла, а нижні.
А чого у вас?
Нижні труться об верхні, отут просто потерта, отут ріжуча грань така утворюється, ці ікла дуже гострі.
Затачилось. А можна попробувати?
А, ну на голубецького.
Ого. Как вы делаете это все?
От, ні, отак от зігнутий палець от сюди, от чуть-чуть.
Просто как раз
І ще такий звук він видає.
подтягивай, подтягивай глухаря постоянно
Годину, щоб може, ну не те, щоб як баню, щоб погрітися, раптом хто замерзне, щоб...
О, тут пригодилося.
Це якраз там, де готують їсти, у них і баня. У них, до речі, будиночок там на одну сім'ю вони здають.
Ой!
мені
Ні.
Кінь.
здається, це
Динозавр.
Кінь.
хтось із не хижих.
Птеродактиль часто діти кажуть, але це сучасна тварина.
Це кінь.
Ну це ж динозавр!
Ні, це сучасна.
Корова.
Ну а динозавр?
Кінь.
Ні, ні, не вовк.
А кінь?
Ой,
А, а если она дикая, вот кінь чи не
Можна голову доторкнути.
О, можна мою?
кінь?
Це якийсь кролик, напевно.
Мама, а сфоткаєш мене так?
Може, це кінь?
А, ні, коня ж ми бачили.
Це дика свиня, да?
Кролик, кролик.
Правильно, дикий кабан, півторарічний підсвинок, молоденький, невеликий. Дикий це кінський череп, отак, то капюшон на нього треба, або шапку.
Надо вырвать зубы этому барану.
Він все життя росте, в нього немає обмеження росту вгорі. Він би вирос дуже високим, але знизу він поступово відмирає. В нього навіть немає отих коренеподібних виростів, просто знизу відмирає, зверху росте. І так все життя. Цей мох достатньо крупний. На болотах він ще крупніший, ось можете взяти його, він такий приємний на дотик. Зараз я цей просто покажу. Чим він для нас може бути корисним? Дивіться, зі жмака він сухий. Дивіться уважно на мої руки. Бачите, взяв його небагато, а тепер здавлюю.
Ого.
Оцю воду, яка з нього витоплюється, можна пити.
Сухого мха получить воду.
У мене руки брудні, зараз не буду.
А, это знаешь, типа пить, вот если нечего пить.
А так вона кислувата на смак, а трошки, ну, пахне таким, ну, наче мохом, болотом.
А потом профильтровать.
Але вона безпечна, в ній немає бактерій ніяких. Її можна вичавлювати і пити.
О, а ее можно даже так пить, слышь.
Але це тільки... А? Тільки зі сфагнума, з інших мохів не можна.
А я это ты писала?
Нет, я есть.
А в чому тоді прикол?
А вчительку теж закрили в ванні?
Ні, вона в предбаннику. Блін, ну малого запхнули і двері закривають у тарілки. Я кажу, що він твориться там?
Це ж діти, вони ж як не вибачать.